Які в мене калачики на підвіконні. Грані. Вже починають перецвітати, то я вже думаю, скоренько треба зняти, поки не пообсипалися. Бачите, які гарненькі, рожеві. Ну, це такі сортові, я колись купувала в садовому центрі і вже порозмножувала. Ну і вигляд садок з вікна. Зараз ця арочка просто зелена. Коли була вся в трояндах, звісно, що був вигляд набагато кращий. Ну і ще на цьому підвіконні є. Тут в мене є багато геранів, але цвіте поки що тільки одна, така сама, як на тому, на, на, на кухні. Щось у нас сьогодні вітер, трошки дощик накапував, але це нічого страшного. Зараз піду в садочок. Вітаю вас всіх, друзі! Доброго дня і доброго здоров'я! Бачите, яка в нас погодка? Такий сильний вітер і холодно, похолодало дуже. І вже два дні дощ.
Ось таке. А вчора, ви знаєте, що вчора робилось. Е, ну, ви знаєте, що вчора по всій Україні літали ворожі ракети. І, і по нашому місту також. Таке робилося вчора, що аж страшно згадувати. Але, що сказати, слава нашим П П О і слава нашим З С У. Так що ось так. Буду трішки працювати. Е, телефон на стойку поставити не зможу, бо сильний вітер. Я вже один раз була поставила і вітром як дунуло, та стойка впала разом з телефоном. І ось на телефоні отак от навскіз тріщина. Так що вже більше ставити не буду. Тільки так в руках буду тримати. Ось. Ну, зараз піду. Мені треба ожинки позривати, там трішки є достиглих. І покажу вам, які в мене ожинки. Пішли зі мною. Так, ну ось дивіться, які в мене ожинки. Подивіться, які вони великі, крупні такі. Е, ну, мені здається, що от на телефон воно навіть і не видно, насправді, які вони великі. А вони великі, дуже великі. Ось. Ну, небагато, але так, трішки зірву. Ось. Ось такі. Бачите? Ось таку коробочку. Не так то їх і багато. Так, а тут у мене трояндочка квітне. Дивіться, яка краса. Яка красунечка обсипається. Але гарнюня, гарнюня. Ось тут в мене туєчки. Ось так тут у мене.
Ох, який вітер. Дивіться, що робиться. Що робиться? Прямо ураган. Так, ось трояндочка. Це така, от як в мене перед хатою там на клумбі я посадила. Оце така сама. Так, і бачу, ще тут розквітла одна. Подивіться, яка красуня. Ви тільки но подивіться. Це ті почвопокровні, що я ще ранньою весною їх купувала, садила. О, дивіться, дивіться, що робиться. Так, гібіскус мій біленький вже розквітає. Так, а ну, ну, ще хочу, ще хочу подивитися. Ось тут в мене гібіскуси ще, бачите, от це три різних кольори. Оця біленька, оця голубенька і оця така рожева. Бачите, от вони всі три різні. Ось так. О, що робиться? Що робиться? Дощ вже січе дощ. Вже знов січе дощ. Я хотіла трошки щось поробити, але, але не знаю. Зараз ще візьму якусь коробочку суниці, позбираю трохи, там пару штучок буквально. Зараз зберу. А, все, напевно, що не дасть мені нічого зробити ця погода. Ось, дивіться, ось ця троянда. Яка вона гарнюня, це взагалі краса. Ох, який вітрисько. І ось ще покажу вам виноград свій. Ось, бачите, поспіває. Ось такий от виноградик. Так, ну, я пропустила була суниці, було багатенько, але я щось не збирала, полінувалася, і вони вже немає їх. Ні, ще щось трошки є, ось.
Та я не то, що полінувала, це так щось я забула. Думала і забула. Так, це вже гниле. І от весь урожай. <laughs> Скільки я зібрала. Ну, але хоч стільки, все одно приємно. Так, ну ось я ще коробочку цих ягід зібрала. Оце таке е, агрус зі смородиною скрещений. Оце такі ягоди, ще, ще коробочку. Ну, оцей кущик такий. Бачите, оце кущик смородини, а це кущик, це що схрещене, агрус зі смородиною. От. Його було більше, я раніше компот трохи варила була. Так що ось так. Вже буде трояндочка цвісти другий раз оця. До речі, і на цій червоній є трошки вон бубляшки, теж трошки зацвіте. Ну, небагато. Тут не бачу. Тут тільки оці нові гіляки, треба їх пообрізати. Ще, до речі, оцей лілейник цвіте. Бачите, довго цвіте. Пахне так. Я от тільки стала підходити до цієї клумби і вже запахи пішли. Оце іменно саме цей лілейник пахне так. Ой, дивіться, яка краса, яка краса. Так, все, поставлю ягоди. Ще зараз схожу, подивлюся, чи там абрикоси, може, попадали. Ну, трошки є пару штучок, що впали. Так, то ті, що на дереві, то їх мало. Буквально там кілька штук і все, але вони ще зелені. А ті, що попадали, то зараз візьму додому, попробую.
Так, нема тут що рвати. Пару штучок буквально, і то зелені. А, дивіться, що робиться. Що робиться? Так, вже моя Джесюня. Вже моя Джесюня. Вже моя Джесюня. Ну давай, заходь. <laughs> Заходь, моя красунечка. Ти моя собака, боже. Ти моя собакіна. Собакіна, ти моя така. Красунька ти моя. Ой, такая. Ой, такий животик. Ай, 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 текучка. Текучка. Текучка моя. Ты моя кучечка такая. Потягнула лапку, послизнулася. Так від радості бігла в садочок. Так, моя собака. Ти моя собака. Да. Ти моя кутечка такая. Ти моя дівчинка. Красунечка. Красуня моя.
А, я ще хотіла сказати, що я постригла форзицію. Постригла оцю форзицію. Оцей кущ, підправила його трохи чупа-чупсиком. Бачите, такий вже акуратненький став. Лягай. Куди ти пішла? Куди ти пішла? Пішла по моїх рослинах. Вона так навчена, що вона тільки чує слово, як я кажу. І вона зразу, <laughs> вона зразу тікає, вона знає, що щось, щось вона зробила не то, тільки не знає що. <laughs> Що виробляє? То вона, вона тільки чує оце таке, такий мій цей возглас, і вона зразу розуміє, що вона щось не то зробила. Ну тільки не знає що. І зразу біжить, тікає. До мене, до мене біжить. І не знає, що їй робити. Пасеться собачка. Пасеться, їсть травичку, як телятко. Да? Як телятко.
Клематіс цвіте цей. Бачите, який він гарнюній. Все, таможня. Все перевірила. Таможений контроль. Ну що, ти наїлася травички? Тоді давай пішли. Бо я хочу ще попрацювати, поки нема дощу. Що ти там почула? Все, пішли. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Собака. Все. Все, все, все. Так, ну от я трішки попрацювала, обрізала, обрізала оцю троянду. Пам'ятаєте її? Ярко-рожева. Серед оцих блідно-рожевих оця була ярко-рожева. Ось я її обрізала, тепер буде стояти просто така зелена маса. Все. Боже, який вітер, подивіться, що робиться. Якийсь ураган. Сьогодні зранку ще читала, що на Хмельниччині е, дуже багато населених пунктів залишалися без світла. Не знаю, як до цієї пори. Чи його зробили те світло, чи ні. Ну, таке рве. Таке рве, що вже, вже буду братися за лаванду, обрізати лаванду.
Побачила традисканція розкрита. Флоксики перецвітають. Такий ярко-рожевий колір, дуже гарний. І традисканція. Бачите, які квіточки. Гарнюсічка. Дзвіночки знов цвіли, але вже такі розвалені. Мальви. Це з усіх мальв, які от в мене є. Оцей білий, самий такий стойкий кущ. Бо ті щось падали, хилилися і дуже швидко перецвітали, а цей ще стоїть такий от гарненький. Так, ну і будлея. Приємно пахне. Хоста. Така крупна квітка. А це, бачите, це дербенник. Це теж я з розсади вирощувала. Ну, насіння висівала. Такі вже в мене тут брабантики підросли за літо гарні. Все, друзі, кажу вам до побачення, до зустрічі. Всього вам доброго. Бережіть себе. Єдине, що буду просити і нагадувати, щоб ви приєднувались до донатів, які ведуть мої племінниці, які є волонтерами для сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, де воює мій рідний брат. Прошу вас, приєднуйтесь до донатів. Під відео в коментарях я залишу, як і завжди, Реквізити на банку Людмили Момот і Діани Ткачук. Ну, все. Всього вам доброго. До побачення.